Слава Україні! Так, сьогодні те ж саме 11 червня. Трошки об'їзд роблю по полях, дивлюсь, що де твориться. Так, на даному полі посіяна соя. Це поле новоприбувше. Новоприбувше. Вирішив спробувати прямий посів. Була тут соя попередник також. Соя попередник також. В принципі, що? Заїхав, посіяв. Сіяв сою PS 0035, та що минулий рік сіяв. Це тільки, здається, ту, що купляв у прогресі. Так, і ось така вона на сьогодні. Сіялася вона десь там числа до 15 травня. Ближче, точно не пам'ятаю, може 13, 14, 15, десь в цьому діапазоні. Так, значить, посіяв, заїхав, зробив поле дане гліфосатом. Гліфосат Helios Extra у нормі 1,7 чи 1,8 літра на гектар. Лимонна кислота, плюс Хармоні. Грам 7 тут давав, того що тут пролив дощ, там днів через 3 після посіву. Зробив ось таку кірку. Ну як, тоді була кірка, зараз вже ось дивимося, лопаткою беру, копаю. І воно досить легко копається. По волозі ось дивимось, дивіться, де волога. Так, де волога? Ну, буквально 2 см і пішла волога. Тобто ось перевага, вже видно її неозброєним оком, перевага прямих посівів. Перевага прямих посівів. Так, і що ж, перевагу побачили, волога зберігається. В принципі, вона тут досить непогано розвивається. Але через те, що її тут було прибило, через те, що її тут було приплескало, тут така кірка була, що не вся соя посходила. Тут схожість десь відсотків 70, я думаю, ну 70-75 від заданої норми. Тобто, якщо сіяв 400, то зійшло тут десь 1270-300. Я ще не рахував, ну це так візуально. Воно де краще рядочки, де гірше рядочки. Ось, допустимо, тут ось бачимо рідше, да? І як бачимо, різний ступінь розвитку рослин. Є ось такі вже, скільки тут у нас? Так, раз, два, ось третій трійчастий, ось другий, ось третій, ну вони дрібніші. Є ось які тільки-тільки ось якось там вилізли. Та того, що кажу ж, пробивалося, ось дивіться, ось іще воно пробує лізти, дурне. Ну, тут кірка була і вона зробила свої ці. Думав я тоді, можливо, краще було б пересіяти цю сою, але потім трошки поїздив, подивився, подивився, позаглядав, наче пробивається. Такий вигляд вона на сьогодні має. Сама соя, і такий вигляд має фон поля після обробки даною сумішшю гербіциду. В принципі, основні бур'яни Прибралися. Вон там, он, я не знаю, там, мабуть, дуже далеко воно видно, там були досить великі очаги, жовтіють вдалі. Так, і тут теж маємо, що ми маємо. Тут ми маємо прояви калійного дефіциту калію, незважаючи на те, що тут, в принципі, досить і велика кількість опадів випала. Але маємо. Значить, що тут по цьому? Дивлюся, вже йде нова хвиля. Ось лободичка лізе, свіженька. Ось ще щось тут лізе, там злаки, дивлюся, пробиваються. Ось, наприклад, як тут. Треба планувати вже наступну обробку. Ну, десь, я думаю, ще це поле потерпить днів скількись. А тоді, думаю, буду заїжджати. Ось фон в цей бік. Значить, заїжджати. Мені що подобається, от я не знаю, ось дивіться. Ми беремо, вставляємо лопатку, копаємо. І воно легко копається, от розумієте? Ось дивіться, якось так воно таке рихленьке виходить. Хоча тут перед цим була, ну, класична технологія, оранка, там всі ці справи такі. Бур'яни тут теж всякі є. Гірчаки, і молочаї, і очаги лободи. Ось нова лобода пішла. Нова лобода пішла, ось ваточник. В принципі, ось бачите, да, що зробила дана суміш з ваточником. Припалила його. Далі тоді ще обробка буде, ми його ще допалимо. Соя, в принципі, ну, як сказати, порівняно з класичною технологією обробітку, то, звісно, вона зараз відстає. Там класична, ось покажу, теж буде відео. Класична соя, звісно, вже рядочки такі широченькі, там уже третій трійчастий такий потужненький він. Так, ну нічого, поле це просто ще, чого я його вирішив сіяти без обробітку. Дальнячок, якоби, техніку ганять туди-сюди. Теж мені щось воно не дуже до вподоби. Думаю, спробуємо, подивимось, що воно вийде з цього всього. Посходила вона отак от впоперек, як дивимось, в принципі, більш-менш рівномірно. Якщо тут навіть 1200 густота залишиться, то дана густота дасть можливість сформувати нормальний урожай. Так, він буде не максимальний, там, допустимо, як би ми цього б хотіли б чи не хотіли б, але свої там 25 центнер при нормальних умовах можна отримати з даного поля. Ну, то вже буде залежати від погоди, ну, від подальших обставин. Своє те, що ми можемо зробити, ми зараз робимо. Це, здається, дивіться, падалична соя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, уже, ось дивіться, сьомий трійчастий. Але вона якась така хиленька, слабенька. Да, дивіться, ще й падалична соя по сходах. Тут, до речі, щось і більше так уже ось.
Декілька екземплярів. Так, ця лобода амброзія, ось дивимося, її придавило, але не прибило. Але не прибило. Ось тут такі цікаві очаги були. Вони й тут були, і вони отам, кажу ж, далі, і по краю. Бур'яни були практично вже до пояса, як проводив оприскування. Ну, але в загальному я скажу так, я думаю, що тут ситуація більш-менш, мабуть, адекватна. Дивлячись, до речі, ще й на досвід колег, ті, хто вже давно практикують no-till технологію, то якоби те, що вона трошки відстає, і враховуючи те, що вона пробивалася тут досить довгий тривалий період часу, то я думаю, що вона своє наздожене. В принципі, волога поки що є. Температури також досить сприятливі, в принципі. І того будемо дивитися. Ось, до речі, в очагах отаких ось, що це таке, латук, да? Здається, латук дикий. Ось в таких очагах соя то дрібніша, але та не добило його ще щось. Не добило. І соя трошки менша. Ну нічого, друга гліфобробка, я думаю, доробить. До речі, друга гліфосатна буде Roundup Energy. Макса щось уже немає. Ну, як менеджери мені пояснювали, це, здається, такий хід компанії. Це, як він називається? Отой, коротше. Що цей? Ну, змінили просто етикетку, формат, а вміст залишився той самий. Буду працювати Roundup Energy, того що щось Геліос, в принципі, спрацював, а з Total К щось якось я не пойму. Воно було. Блін, ну, як на мене, він гірше трошки спрацював, Total K. Звісно, можливо, це моя така ця суб'єктивна думка, але якось воно, ну, таке якесь відчуття, такий післясмак того, що він отак якось спрацював, є. Соя, ну, не знаю. Як на мене, вона вже пішла в розвиток досить непогано. Що буде далі, буду показувати. Цікаво буде порівняти різницю між оранкою, між прямими посівами, між дисковкою. Бо є і дисковка, є і оранка. Ну, всі ці моменти є. Ось дивіться, лободи скільки було. Дана суміш з нею, в принципі, впоралася досить непогано. Так, і маємо на сьогодні. До речі, ось оце йду, дивлюся, щось листочки тут таке, наче підгрижені. А якщо вони вже підгрижені, значить тут уже щось. А ну-ка дивимося, да, щось тут була вже ця. Можливо, луговий метелик. Можливо, луговий метелик. Ну, поки що незначні прояви.
Є такого цього. Соя, соя. О, давайте копнемо, подивимось зараз на наявність бульбочкових бактерій. Тут, здається, це вже соя по сої четвертий рік. Четвертий рік. Так, щось тут такий корінь чахленький. І тут теж чахленький. Зараз, коротше, подивлюся, тут соя буде. А тут сої, вірніше, кирдик буде, да? Дивишся корінь і думаєш, ух, ух. Так, ну, бульбочкові бактерії якісь дрібненькі є. Ось така соя. Ну, звісно, теж дефіцити калію проявляються. Ось подивлюся, порозриваю корінці ці. Соя, яку сіяв по класичній технології, теж там останні сроки крайні. Вона, в принципі, цю сою вже майже наздогнала. Чого таке коріння, до речі, в сої? Через те, що вона довго досить, досить пробивалася, і воно довше грубіє. Це коріння, але як дивлюся, воно рослинці зараз найголовніше піти в ріст. Вона піде в ріст і цей рослинка. І це коріння буде, ну, в общем, наладиться все, будуть нормальні рослинки. Проходили вже таке по заплесканому. У мене минулий рік було там теж посіяв, днів через два чи через три ливень пройшов. Там сходів було взагалі відсотків 50-60. І то те поле витягло там, ну, поле 3 гектари витягло на 25 центнер. Так що я думаю, що тут більше ось мені не подобається оця дефіцити калію. І вони практично, дивлюся, по всій площі йдуть ці дефіцити. Де більше, де менше, але вони є. Можливо, з цими дефіцитами заріджений посів буде навіть в плюсі. Буде навіть в плюсі. Так, ну ось дивимося до третьої стрічастий, дивіться, наскільки більша рослинка. Так, ну зняв собі відео для історії, для порівняння, прямий посів, щоб бачити, розуміти, що воно собою являє на початкових етапах, і тоді будемо спостерігати, дивитися, як воно розвиватиметься далі. Дивіться, яка каменюка. Ой, треба її якось витягнути. Донести хоч до краю може. Бачите, вологу як зберігає добре. Так, ну, в общем, добре, буду тоді завершувати відео. Віднесу цю каменюку, ось дивіться, хмари, які тягнуть. Може, ще й дощ щось буде. Подивимось. Все, дякую всім за увагу, всім пока.